Лидер радикальной партии Олег Ляшко.
А в мене є документи. Таємна ухвала суду від 9 липня 2015 року, де за зверненням СБУ проставлено на прослуховування цілий ряд телефонів. Власники телефонів написано «невстановлена особа». Так от, серед цих невстановленої особи мої два мобільні номера телефону. Тобто, як вони прослуховують? Закон забороняє слухати народного депутата. Тоді вони від фонаря пишуть «невстановлена особа, яка підозрюється в злочині», і пишуть телефони народного депутата. Як я це виявив, коли розглядалася справа Мосійчука про обрання міри запобіжного заходу, я це там прочитав, дивлюсь мої телефони. Невстановлена особа. Тобто вони в напівлегальний спосіб, бо насправді, коли вони з липня прослуховують і чують, що це розмовляв народний депутат, вони б мали припинити всі ці прослуховування. Але вони продовжують це робити, і це система. Цим займається СБУ, цим займається МВД, цим займаються приватні, хто тільки цим не займається. І робиться це на замовлення чи Порошенка, чи будь-якої іншої, чи, як каже Сергій, він підозрює Авакова в цьому. Тобто всі, хто завгодно, в цій країні слухають кого завгодно. Потім викидають все це, компілюють, викидають в інтернет і таким чином переслідують мету дискредитації. Тобто з цим треба просто кончати. От брати і кончати з цим безпреділом, який сьогодні в країні робиться. Бо коли вони прослуховують народного депутата, ну добре, ти думаєш, що вони прослуховують його, щоб збирати компромат. Давайте з іншого боку подивимося. А чому хтось не може прослуховувати, щоб встановити, де їздить, де ходить, а потім застрелити, наприклад, чи викрасти, чи ще що-небудь, не дай Бог, щоб це сталося. Тобто, коли прослуховують і збирають інформацію, то одному Богу відомо, для чого її збирають. Тобто, я про це зробив. 2 дні тому було засідання антикорупційного комітету, я зробив офіційну заяву і попросив антикорупційний комітет розглянути ці факти незаконного прослуховування народних депутатів. Те саме робило за часів Януковича, те саме сьогодні робиться за часів цієї влади. Це ще одне в кавичках досягнення після Майдану, коли 2 роки після революції, а влада по великому рахунку не помінялась. І єдине, що вони використовують проти своїх політичних опонентів, це компромат. Замість того, щоб самим мінятися. І Соболєв і Семенченко говорили про відставку, про вимогу фракції «Самопоміч», про відставку членів ЦВК. Наша фракція так само на цьому наполягає. Більше того, повноваження 12 членів ЦВК припинили з 1 червня минулого року. Майже 18 місяців президент Порошенко всупереч вимогам Конституції України не вносить подання до парламенту про звільнення членів ЦВК, термін повноважень яких припинився. Парламент не може обрати нових членів, поки президент не внесе подання на звільнення старих. Саме тому я звернувся до суду з позовом до президента про визнання протиправною його бездіяльність в частині невнесення членів ЦВК. На цьому тижні, в понеділок, Вищий адміністративний суд України задовольнив мій позов, визнав протиправною бездіяльність президента України, який не вносить подання на Звільнення старих членів ЦВК і призначення нових. Як людина, яка зверталась з позовом до суду, я мав би бути задоволений від того, що я виграв цей суд. Але водночас, насправді, мені прикро. Знаєте чому? Мені прикро, що я маю звертатися до суду, щоб змусити президента виконувати свої конституційні обов'язки. Я думав би, що він би без рішення суду мав би це робити, як отче наш, бо давав присягу, коли вступав на цю посаду.
Я к нашим...
Треба сказати, це Чернігів, моє рідне місто, Олю.
Олег, я хочу...
Атрошенко, про якого ви сказали, кандидат від БПП, у минулому скликанні парламенту був депутатом від партії регіонів, голосував за диктаторські закони 16 січня, тепер кандидат від БПП.
Вот.
Найважливіше про штрих-коди. У чому технологія, щоб ви розуміли? Перед виборами даю 300 гривень, клепаю штрих-код на паспорт, потім кажуть, ідеш голосуєш, показуєш бюлетень, знімаємо штрих-код, доплачуєш ще по 300 гривень. Ні міліція, ні СБУ, ніхто на це не реагує. Тобто банально прямо виборчі дільниці купують голоси і нікому це не треба. І кажуть, що він переміг на виборах. До речі, начальника Чернігівської міліції в нагороду хочуть призначити начальником Вінницької обласної міліції.
Подождите, Олег. Да. Пожалуйста.
Я думаю, що події, які сьогодні розгортаються у світі, хто хоч трохи спостерігає, теракти в Парижі, ІГІЛ, Сирія, нещодавно лист президента Єврокомісії до Москви, де вони запропонували поглибити співпрацю між Євросоюзом і Євразійським торговим союзом. Візит французького президента до Сполучених Штатів, після якого він заявив про широку коаліцію разом із Росією. Я думаю, що всі ці фактори говорять тільки про одне. В черговий раз підтверджують відому істину. Ніхто нам не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. Ми ні на кого не повинні сподіватися, тільки сподіватися на власні сили. Але водночас абсолютно правильно каже Леонід Макарович, коли мені розказують тут, що немає альтернативи мінським домовленостям, це неправда. Ми всі з вами повинні на щит завжди брати Будапештський меморандум 94-го року. Ми віддали ядерну зброю, майже 2000 боєголовок. Взамін ми просимо кулемета, автомата і БУ «Хаммера». Ми повинні вимагати від сторін підписантів цього меморандуму виконання гарантій, які вони нам давали. Гарантія суверенітету, гарантія територіальної цілісності. Ми не просимо, щоб сюди йшли і гинули за нашу незалежність американські солдати. Але дайте нам зброю і дайте нам озброєння, яке дасть можливість врятувати життя наших солдат, яке дасть можливість врятувати життя наших мирних громадян. Ми маємо на це право. Ми віддали ядерну зброю, третя країна в світі з ядерним потенціалом. А сьогодні ми правильно ходимо, просимо. Ми не повинні просити, ми маємо на це право. Сьогодні, коли прийшов час смертельної загрози нашій незалежності, ті, хто гарантував нам незалежність, допоможіть нам, підтримайте.
Не захищайте нас, ми самі себе захистимо, але дайте можливості нам ці, бо інакше це аморально. Коли 20 років тому віддали зброю, обіцяли золоті гори. Сьогодні, коли прийшов час захищати, на жаль, ми бачимо одні розмови. Тому треба з Мінського меморандуму переходити в Будапештський формат. За стіл переговорів повинні сідати Сполучені Штати, Великобританія, Євросоюз як наслідник тоді ще Європи, Китай, Франція, ті, хто підписували, безумовно, без Росії, і вимагати реальні гарантії. Ну і останнє. Сьогодні, насправді, загрози для України, я так думаю, більші, ніж були рік тому чи 2 роки тому, коли почалась 1,5 роки російська агресія. Бо ми створили широкий фронт, на жаль, сьогодні це вікно можливостей звужується. Мені прикро, ми 3 години говоримо про упущені можливості. Ми 3 години в другу річницю Майдану говоримо нерозслідувані злочини, не притягнуті, корупція, зловживання, адміністрація кришує, той когось покриває і так далі. Люди добрі, 2 роки після революції пройшло. Про що ми говоримо? Ми говоримо про утиски свободи слова. Коли ви читали ці податкові, я повернувся на 15 років назад, коли мене Кучма пресував. І в мене так само через день сиділи податкова в моїй редакції газети «Свобода». Коли ми говоримо про корупцію, таке враження, наче ми живемо за часів Януковича, тільки прізвище президента помінялось. От найбільша катастрофа. Ми втрачаємо можливості, ми 24 роки топчемося на місці. Останні 2 роки після революції ми топчемося на місці. Чому? Бо в нас в кожному кабінеті сьогодні висить портрет президента. А знаєте, що там має висіти? А там мають висіти вбиті на Майдані Незалежності. Щоб кожен, від президента до прокурора, щоб кожен бачив оті сотні смертей на Майдані, на Донбасі, які сьогодні вони забули про них. Я прийшов недавно в СБУ. Коли там сидів голова СБУ Наливайченко, в приймальні СБУ була величезна картина Герої Небесної Сотні, портрети. Сьогодні вже її немає. Це промовистий факт. Колись у Верховній Раді стояли портрети Героїв Небесної Сотні. Сьогодні їх немає. Тому там корупція в адміністрації, в Генеральній прокуратурі, в судах. Бо всі, хто працював на Януковича, сьогодні продовжує працювати на Порошенка. І от коли ми зрозуміємо, що ми не можемо втрачати ці можливості історичні, тільки тоді почнуться реальні реформи і реальна боротьба. А коли будемо продовжувати дерибанити, як сьогодні відбувається, нічого не буде. Перш ніж мені зададуть питання, ви знаєте, я дивився на Михайла, як він виступав, і бачу себе у Михайлу Саакашвілі. От подивіться, як він реагує, да? Чому він так реагує? Комусь, може, здається, занадто емоційно реагує, занадто близько до серця. Михайло, колись мене, коли я сюди виходжу і виступаю, і нервую, кажуть, да він такий, він сякий. Послухайте, якщо я так реагую, якщо Саакашвілі так реагує, якщо інші реагують, то хіба не зрозуміло чому? Тому що для кожного очевидно, що не можна у нашій країні жити так, як ми живемо. Не можна ходити жебраками в країні, де повинен жити краще всіх в Європі. І тому, коли людина бачить несправедливість, коли бачить, що бабів тих обдирають, мільйони людей на 940 гривень пенсії живуть, мільйони людей У місяць живуть на 940 гривень пенсії, не можуть своїх дітей у школу випроводити, не знають, як за ту комуналку заплатити, не знають, як ті ліки купити. А на нас кажуть, вони придурки, бо вони, бачите, так реагують, для них близько до серця беруть, вони кричать, вони там кулаками, може, комусь, як Парасюк у морду б'є. Послухайте, да мовчати не можна. Тому що 24 роки грабують, дурять, обкрадають і тримають народ за дураків. Дорвалася одна й та сама мафія, яка грабує народ. А ті, хто проти неї воює, кажуть, да ви ж бачите, вони не всі дома, вони емоційні занадто, їм довірити долю країни не можна. Ну то довіряйте тим, хто мовчить, але грабує, бреше, дуре 24 роки, а потім ми з вами сидимо, обговорюємо, чому фальсифікують вибори. Ми з вами обговорюємо, чому там по контракту щось крадуть. Ми з вами обговорюємо, чому ми на другому році після 2 років революції живемо як бомжі. Чому ми живемо? Тому що ми дозволяємо їм грабувати. Тому що ми дозволяємо одягнути ярмо на шию і тягнути його далі. Тому менше слухайте то, що брешуть. Ви згадували, що вас поливають. Згадайте, як мене перед виборами поливали. Згадайте, скільки про мене чого розказують. Що в Біблії написано? По ділах судіть, а не по словах. Діла наші свідчать про нас. Надо боротися з цією мафією, яка 24 роки грабує країну. І об'єднуватися правильно надо всім. І менше слухайте тому, що говорять. У мене є пропозиція. Є мафія урядова, притягувати до суду і нехай відповідають. Але давайте говорити і про мафію президентську. Хто не знає в парламенті, що бізнес-партнер Порошенка Кононенко, який сидить...
Вы уже это четвертый раз говорите сегодня.
Дозвольте, я закінчу. Кононенко, який сидить на всіх грошових потоках. Хто не знає, що бізнес-партнер Порошенка Свинарчук поміняв фамілію, сьогодні Гладковський сидить на Укроборонпромі. Хто не знає бізнес-партнера Порошенка, голову Нацбанку Гонтарєву, яка валить банки, майно забирають банків, кредити забирають і так далі. Хто не знає Пасенюка, бізнес-партнера Порошенка? Люди не знають. А тусовка ця політична всі знає. Надо рішити з кимось питання, должность получити, бабки десь відмити, якийсь контракт узяти, підприємство взяти. Іди до Кононенка порішать, іди до Гладковського порішать, іди до Третьякова порішать. Мафія одна, мафія друга, мафія третя, де не плюнь, скрізь одна мафія. Оце результати після 2 років Революції Гідності.
Так.
Тому вивод один – вивести сволочей і розстріляти таких генів.
У нас... Вы же европейская страна. Какое расстрелять?
А грабувати людей – це по-європейськи, а тарифи космічні, а зарплати африканські – це по-європейськи?
Скажите, у меня в тот же день, когда Высший административный суд Вынес приговор, оправдательный по большому счету, да? Ну, решение по Мосийчуку, что все, что произошло в парламенте, было незаконно. В тот же день исчез тарифный Майдан. Это как-то связано?
Ні, це абсолютно не зв'язано. До речі, це не перше рішення суду. Перед цим було ще рішення, яким визнано протиправною бездіяльність президента. Я чув, що пов'язують, що, мовляв, ми прибрали тарифний майдан, бо звільнили Мосійчука. Генеральна прокуратура вимагає арешту Мосійчука. Учора йому знову намагалися брати міри запобіжного заходу в якості арешту. Але є рішення Вищого адміністративного суду про те, що рішення парламенту про позбавлення Мосійчука недоторканності є незаконним. Послухайте, я казав і кажу, винуватий Мосійчук нехай відповідає, але ніхто не має права позбавляти його слова, ніхто не має права по безпреділу його сажати, бо по безпреділу можуть посадити любого з нас. Тепер з приводу того, чого зняли тарифний майдан. Дві причини. Відновлення бойових дій на Сході. І реально гинуть люди. Ми вважаємо, що в цих умовах блокувати урядові органи – це є безвідповідально. І друге, найголовніше, я отримав з різних джерел достовірну інформацію про ймовірні терористичні акти. Я не хочу, щоб у нас на тарифному майдані було те, що було біля Верховної Ради 31 серпня, коли загинули люди. Бо життя, здоров'я і безпека людей – це найвища цінність. Тому ми не просто зняли Майдан, ми перейшли в іншу форму. Зараз ми на сесіях районних обласних рад разом із «Свободою», разом із «Батьківщиною», «Укропом», «Самопоміччю» ініціюємо звернення до президента, до парламенту, до уряду з вимогою знизити тарифи. Ми разом з фракціями в парламенті боремося. Наступного тижня приймемо, сподіваюсь, закон про скасування рентної плати на видобуток газу. Тобто ми продовжуємо боротьбу, ми привели її в іншу форму, тому що була величезна загроза, наприклад, і в річницю революції. Їде по Грушевському машина, з вулиці автоматною чергою розстріляли, потім будуть казати, що Ляшко піариться і кров людей на руках Ляшка. Мені це не треба. Для мене життя людини – це найвища цінність. А тарифи, я вам скажу, коли будуть. Високі тарифи – це похідне від корупції. От коли там менше крастимуть, от коли менше на газу крастимуть, на енергетиці російський олігарх Григоришин менше крастиме, бізнес-партнер Порошенка, а тоді будуть низькі тарифи. До тих пір, поки буде корупція, до тих пір буде поки мафія, хоч 100 палаток там постав, нічого не поміняється. Тому вивод один: треба або корупцію долати, або разом із корупцією владу міняти.